Прямо зараз Україна готується до запуску мегаракет. Вони точно розірвуть небо. Секунда, і росіян вже немає. Зачистка почалась. Ці дрони шокували успіхами. Путін скиглить, на складах балістики лишилося на дні. Вирішальна мить настала. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Це станеться вже за 2 тижні. Нові далекобійні ракети готуються до запуску. Німеччина дала знак. Україна на поготові. Це остаточно все змінить. Вдарять туди, де Путін і не очікує підстави. Невже це тестова зброя перед легендарними Таурусами? Відповідь на це питання у матеріалі далі.
Німеччина таки допомагає із далекобійною зброєю, бо погоджується, що бити потрібно вглиб російської території, каже координатор військової допомоги Крістін Фройдінг. Саме тому в Україні вже кипить робота над новими ракетами, які профінансував Берлін, а виготовляють на наших заводах.
Wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen.
Згідно з започаткованою наприкінці травня ініціативою, перші далекобійні системи на озброєння Збройних сил України планується поставити вже до кінця липня.
Der Verteidigungsminister und der Außenminister haben dazu vor wenigen Wochen Initiative gestartet.
І це будуть великі кількості у тризначних цифрах.
Wir sind in Gesprächen mit der Industrie, sowohl aus Deutschland als auch in Partnerländern, wie es auch Antidrohnen, Drohnen.
І це значно посилить можливості протиповітряної оборони України в наступні тижні та місяці.
Характеристики нової зброї не повідомляють. Навряд чи ці ракети стануть заміною високотехнологічним «Таурусам», але будуть здатні ефективно бити по базах, командних пунктах і аеродромах агресорки, запевняє генерал. Уряд Німеччини фінансує виготовлення не лише ракет, але й інших засобів ППО, зокрема дронів-перехоплювачів. Через війну в Україні Берлін навіть розгорнув незалежне виробництво ракет до американських систем «Петріот». Перші з них очікують за рік-два. І теоретично ці ракети можна буде постачати Україні напряму, без погодження зі США. Крім того, Бундесвер шукає шляхи купівлі однієї чи двох систем «Петріот» для України. Про це міністр оборони Пісторіус говоритиме з американським колегою вже завтра під час візиту до Сполучених Штатів.
Also zunächst einmal, die ukrainische Luftverteidigung steht stabil.
Українська протиповітряна оборона стабільна. Вона все ще має рівень успішності 80%, що досить вражає та визначає.
Sie hat immer noch eine Erfolgsquote von 80%. Das ist ganz erstaunlich und beachtenswert. Aber natürlich, Sie sprechen das an, wir müssen auch Gegenmaßnahmen treffen.
Але, звичайно, ви кажете, що інші також повинні вживати контрзаходів, ще більше зміцнювати оборону.
Wir müssen die ukrainische Luftverteidigung weiter stärken. Deutschland ist da ja schon seit Jahren in der führenden Rolle.
Німеччина роками відіграє провідну роль. Ми взяли на себе відповідальність за лідерство.
Wir haben da Führungsverantwortung übernommen.
Ми зараз знову тісно координуємо дії з нашими партнерами щодо того, як ми можемо отримати нові передові підрозділи, як ми можемо отримати нові системи протиповітряної оборони середньої та великої дальності в країні.
Wir sind gerade wieder in engster Abstimmung mit den Partnern, wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme mittlerer und großer Reichweite ins Land kriegen. Der Verteidigungsminister und der Außenminister
Сам генерал цими днями в Києві, він частий гість столиці, бо координує німецьку допомогу із вітчизняними виробниками та політиками. Саме Берлін разом із Лондоном проведуть наступне засідання контактної групи «Рамштайн». Воно має відбутися протягом наступних 10 днів у онлайн-форматі. І Фройдінг обіцяє ще більше інструментів захисту для України – від дронів до далекобійної зброї. Минуле засідання «Рамштайну» на початку червня стало рекордним за кількістю військової допомоги від союзників.
Їхній підхід щодо допомоги Києву змінюється на очах. Це вже більше схоже на довгострокову стратегію, коли не просто приймають одноразові рішення по окремих позиціях зброї, а роблять інвестиції в українське виробництво. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Фронт тріщить по швах. Покровськ взяв на себе удар. Наші влупили точно по колоні окупантів. Купа двохсотих. Лютий заміс. Російські десантники лізуть на пролом. Налітають на наші позиції, немов чорна хмара. Четвертий штурм Сумщини на старті. Б'ються, немов риби об лід. Запоріжжя готується до оборони. На передовій починається пекло. Що відомо про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту? Про це у сюжеті далі.
Сотні вбитих окупантів і сотні перекинутих на їх місця з резерву РФ. М'ясорубка на Покровському напрямі триває, залишаючись найгарячішою точкою фронту уже більше місяця.
Группировка войск противника, которая атаковала Украину 24 февраля 2022 года, состояла из 160 тысяч войск на 1500 километров фронта, по большому счету. А здесь на меньше, чем на 100 километров фронта противник сосредоточил более чем 100-тысячную группировку.
Головним завданням Кремля тут стоїть вклинення в нашу лінію оборони та розділення фронту на два окремі напрямки – Покровськ та Костянтинівка. Вони не зважають на втрати, однак із 1 липня окупанти тут не просунулися ні на метр.
Что касается Покровска и Константиновки, очевидно, что враг вклинился или пытается вклиниться более конкретно в плацдармы возле Покровска и Константиновки для того, чтобы разделить их на два отдельных плацдарма и, во-первых, охватить Покровск с фланга. Это будет уже третья попытка флангов, создания фланговых ударов по Покровску и, соответственно, продвижение, попытаться двигаться по направлению Константиновки. Это те направления, действительно, которые сегодня наиболее сложные, наиболее активность врага здесь проявляется.
При цьому, атакуючи Костянтинівку із боку Торецька, РФ зважилася навіть використати важку бронетехніку, що сьогодні для них велика рідкість. Два танки з десантом намагалися закріпитися, але їм дали гідну відсіч. В результаті 28-ма бригада доповіла про знищення одного із танків, другий вдалося підпалити та вивести із ладу. Десант було знищено. Після відносного затишшя активізувався і Сумський напрямок. За повідомленнями нашої Держприкордонслужби, ворог тут активно намагається повернути втрачені позиції і вже вчетверте розпочати наступ на Суми. Зосередивши елітні підрозділи РФ, все ще сподівається продавити тут фронт. Однак успіхів немає, повідомляють у командуванні, і далеко не в останню чергу через те, що ЗСУ все ж таки вдалося втриматися на Курщині.
Эта буферная зона сегодня, она, конечно, там в десятки раз стала меньше. И сегодня это господствующие высоты на приграничье. Но результат-то какой? Результат действительно, что удалось и удается сдерживать те резервы, которые вполне вероятно могли еще вчера оказаться, ну, например, на Покровском направлении или на Запорожском направлении. Очевидно, что враг уже теряет темп, враг уже сегодня не соблюдает те графики, которые, очевидно, они у него были.
Запоріжжя також стає більш активним напрямком російських атак, повідомляють у командуванні. РФ перекинула туди одразу два полки своїх бійців, звітують у 118-й бригаді, яка тримає тут оборону. Також фіксується використання техніки та важких знарядь, яке, втім, результату не дає.
Мы говорим о Гуляйполе, говорим об Ореховском направлении. И если Гуляйпольское направление на протяжении минувших суток, допустим, кардинальная ситуация не изменилась, то есть не было активных действий врага, что свидетельствует в свою очередь о том, что действительно перегруппировка, ротация личного состава, они происходят. Враг действительно пытается поближе к линии боевого столкновения подтянуть свои штурмовые группы. По количеству они не изменились, 3-4 человека. Пытаются выходить вперед, дальше идет попытка накопления. Соответственно, если есть накопление, то и активность возрастает и ствольной артиллерии, как поддержки, и авиации в том числе.
При цьому, як це часто буває, перемога у російських ЗМІ настає набагато швидше за реальну, якої часто і зовсім немає. Отже, всі успіхи РФ так і залишаються лише в путінських звітах і сюжетах новин.
Мы видим, что враг пытается атаковать, плюс информационно сопровождать все свои действия опять криками а-ля «Победа». Заявлено, в частности, о том, что россияне оккупировали населенный пункт Лобковое, что не соответствует действительности. Серая зона может увеличиваться на этих локациях, это очевидно, но закрепление врага сегодня там не наблюдается.
А ось досягнення України цілком реальні. Так, на запорізькому напрямку сили оборони, дочекавшись, поки РФ залатає дірки на залізниці, після недавніх прильотів вирішили не відмовлятися від такої успішної тактики і знищили черговий локомотив росіян.
Очередной состав железнодорожный вражеский на территории временно оккупированной части Запорожской области, как говорят, пошел под откос. Это был грузовой поезд с горюче-смазочными материалами. И, собственно, вот только-только россияне восстановили после предыдущего удара это полотно железнодорожное. Ну вот опять должны будут свою логистику поправлять.
Чому РФ активізувалася відразу по всій лінії фронту, спробували проаналізувати експерти The New York Times. Так, за їхніми даними, Путін повірив, що зможе проломити українську лінію оборони за пару місяців і здобути перемогу вже цього року.
Сама по себе версия выглядит логичной и многое объясняет. Почему Путин продолжает ложить кучу народу, портит отношения с Трампом, не использовал этот шанс, кидает в бой все новых и новых, живет, как будто завтра все закончится. Он реально верит, что в течение нескольких дней, ну, месяцев проломает фронт и где-то пойдет наступление. Где? Мне кажется, что у них нет даже четкого плана и понимания. То есть хочется на Сумах, хочется на Харьковщине, хочется на Купянске, очень хочется в Донецкой области, очень хочется в Запорожской, везде. Но пока успехов особых нет, и поэтому они давят везде, как вода на стенке банки, ищут щелочку, где будет просачиваться, туда они и рванут.
А з такою тактикою неминучі і грандіозні втрати. The Economist пише про те, що літній наступ 2025-го вже став для РФ найбільш смертоноснішим за всі етапи війни.
Знаете, во сколько он оценил жизнь одного россиянина? Это еще прям прилично. 38 соток украинской земли. Вот разделили количество, значит, бесславно сдохших на количество захваченных территорий, и получилось, один россиянин погибает за 38 соток чужой земли.
Станом на сьогодні втрати РФ становили вже понад 1 030 000 осіб. Москва, як і раніше, мовчить. Однак у самій РФ заявляють, що готуються прийняти мільйон трудових мігрантів з Індії. Збіг? Не думаю.
Ця надсекретна зброя вже на полі бою. ЗСУ утнули неймовірне. Наземні роботизовані комплекси вриваються і діють на випередження. Загадкові гноміннер і Лют тепер на фронті незамінні, виконують свою роботу на всі 100% і вдаються до надважливих спецоперацій. Розлогіше про те, на що здатні ці НРК, у сюжеті далі.
Українські військові активно впроваджують сучасні технології на полі бою. Йдеться не лише про повітряні дрони. Це наземні роботизовані комплекси, які вже працюють на фронті. Вони здатні знищувати ворожу піхоту, мінувати територію та евакуювати поранених. Це дрон-заміновувач «Гном-Мінер». Він доволі простий у використанні. Мінувати територію може дистанційно. На собі може нести два снаряди. Керується оператором з відносно безпечного місця.
Він може заховати будь-яку міну в таку траву, де її буде непомітно, ворожа техніка наїде, І зробить великий бум.
Важливою функцією дрона є самоліквідація, щоб він не опинився у ворожих руках. Ще його можна використовувати як дрон камікадзе.
Вставляти заряд всередину нього, зверху вставляти міни і при цьому розбирати бліндажі або мости без перешкод.
Це наземні роботизовані платформи «Терміт» та «Ардал». Їх використовують як для логістики, зокрема доставки на лінію зіткнення необхідних речей, так і для евакуації поранених з поля бою.
Евакуаційна група – це мінімум 3 людини і, можливо, більше. А тут, по суті, машинка. Тобто вона менша і в неї є перевага, що вона менш помітніша, і плюс ми тим самим вже рятуємо 3 або більше життів людей, котрі будуть евакуйовувати.
Лише за останній час цим машинам вдалося вивести з поля бою 6 поранених. Боєць Чиполіно керував цей момент дроном, рятуючи побратима з-під обстрілів.
Коли ти вже забираєш трьохсотих і ви їдете назад, да, ти розумієш прекрасно, що ти його забрав, ви їдете одною, ви їдете по маршруту, все добре, все координується, всі, як то кажуть, на підхваті. Але руки починають трохи трястися, бо переживаєш за нього. Всі хлопці, котрих ми евакуювали, з ними все добре.
А це ще один наземний дрон – ударний комплекс «Лють». Він призначений для знищення ворожої піхоти і може виконувати до 550 пострілів. Для ураження піхоти цей дрон оснащений кулеметом 7,62 мм. Також він має всі сучасні системи, зокрема камери, які дозволяють йому працювати як вдень, так і вночі. А ще ось такі великі колеса, які дозволяють йому долати різні перепони на своєму шляху. Всі ці наземні дрони використовують сухопутні війська ЗСУ. Головне їхнє призначення – збереження життів наших військових.
Стільки ідей і напрацювань, скільки зараз у нас, немає в жодній країні світу. Наша мета – це групове застосування роботизованих комплексів з метою замінити функцію піхотинців на передньому краї з ефективністю, максимально наближеною до бійця лінійного підрозділу.
І стати частиною сухопутних військ може кожен. Йдеться не лише про операторів дронів, а й про тих, хто займається обслуговуванням техніки. Спочатку новобранці проходять базову військову підготовку, а потім вчаться керувати дронами.
Фактично людина, яка цікавиться технологіями, у якої достатня цифрова грамотність, тобто ви знаєтесь на комп'ютері, у вас є гаджети, тобто ви легко опановуєте техніку. І здатність до навчання. Загалом фахова підготовка триває Близько місяця. Під час цієї підготовки ви опановуєте також напрямок, який пов'язаний з управлінням БПЛА.
У сухопутних військах планують у подальшому нарощувати кількість наземних роботизованих комплексів. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Дефіцит балістики. Росія впала на коліна. Путін тихо плаче. Окупанти перейшли на військові рейки, але все одно не витягують. Злили точну кількість смертоносних ракет на складах окупантів. Ви будете шоковані. Які приголомшливі деталі про російські ВПК стали відомі, розкажемо вже за мить.
В Україні підрахували, скільки ракет виробляє Росія і скільки їй вдалося накопичити на початок цього місяця. Свої дані оприлюднило Головне управління розвідки. І так, за інформацією ГУР України, до середини літа РФ підходить, накопичивши близько 300 балістичних ракет. З них півсотні поставлені із КНДР КН-23. Російських же, зібраних, щоправда, на іноземних комплектуючих «Іскандерів», іще 250. При тому, що Росія намагається посилено їх виробляти, досягти рівня довоєнного, це трохи менше 800 одиниць, не вдається навіть приблизно. Почасти через постійні запуски по українським тилам.
Економіка Російської Федерації вже давно стоїть на військових рейках, і тому ми спостерігаємо за такою більш посиленою серією атак, які відбуваються щодоби по Україні, і ми бачимо, що кількість всіх цих літальних апаратів, ракет і тому подібне, вона значно зростає і збільшується. Тобто виробництво вже поставлено на потік, і це однозначно не є індикатором того, що Росія готова припиняти свою агресію.
За інформацією ГУР, ще в середині травня окупанти мали запас приблизно 580 балістичних ракет, призначених для мобільних пускових комплексів. При цьому темпи їхнього виробництва у 2025 році зросли. Якщо минулого року РФ виготовляла близько 40 ракет щомісяця, то зараз до 60 одиниць. Згідно із даними повітряних сил ЗСУ, протягом травня-червня загарбники використали проти українських міст не менше 88 ракет типу «Іскандер-М» або КН-23. Підрозділи ППО зуміли збити 23 із них. Не надто росіяни просунулися і у питанні стратегічного озброєння, лише одного разу зробивши відносно успішний пуск «Орєшніка», із сучасних засобів РФ не змогла показати нічого нового.
Их страшные ракеты «Сармат», там, «Сатана» — это то, что когда-то было произведено в Советском Союзе, а точнее на Южном машиностроительном заводе в Днепропетровске. То есть это украинский двигатель на этих ракетах стоят. Ну, наши разработки, наши инженеры это делают. Поэтому перспектив технологических у россиян нет. Им остается только Увеличивать количество не очень качественного оружия, и то, что они делают, и пытаться ну, добиться какого-то равновесия не за счет качества оружия, а за счет его просто большого количества.
Також наша розвідка повідомляє і про пускові установки для російської балістики, яка та підігнала до наших кордонів. Йдеться про 6 десятків ОТРК, розгорнутих вздовж розмежування сил РФ та України. Призначені вони в першу чергу для тих самих іскандерів. З дальністю польоту до 500 кілометрів вони дозволяють обстрілювати майже всю східну та центральну частини України, а відповідно на сьогодні є головними цілями Сил оборони України.
Збивати ракету дуже важко. Тому що треба робити? Треба знищувати виробництво цих ракет, пускові установки і знищувати саму можливість їх запускати. Ви бачите, що НПЗ, газова, нафтова інфраструктура зараз не є пріоритетними мішенями для наших збройних сил і спецслужб, а головними мішенями є підприємства ВПК, виробництво шахедів, виробництво там електроніки, комплектуючих.
Зазначу, що лише у червні українські сили оборони ліквідували 3 пускові установки на території Брянської області РФ, з яких ворог здійснював ракетні обстріли по Україні.
Вражаюче, ГУР розсекретило нову зброю, яка нищить ворога в тилу. Ударні морські дрони дістають і кораблі, і літаки далеко за лінією фронту. Як українські фахівці зуміли це реалізувати? Розвідка представила потужні модифікації і світ у захваті. Технології, що змінюють правила гри, подробиці у сюжеті.
Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому ГУР підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео.
І це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь 3 безекіпажних катери «Магура-8», два з яких стріляли по літакам. При цьому знищено було 2 російські штурмовики Су-30СМ. Один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних.
Несмотря на то, что украинцы имели множество возможностей уничтожить этот гражданский сухогруз вместе с российским военным экипажем, они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа, они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде, но, тем не менее, не сделали ни одного выстрела ни по сухогрузу, ни по экипажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою AIM-9 класу повітря-повітря. На попередніх версіях беки озброювали ще радянськими Р-73.
В чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна дистанційна система управління, дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магури, яка там має в межах 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського Су-30, який коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су-30СМ на вес золота. Дело в компонентах, их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су-30СМ как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака і ще одну перевагу ЗСУ. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викупаних у Чорному морі, можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії.
Экипажи российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь безопасности, да, если они не видят в нас, там наше вооружение не видит в свои прицельные локаторы, это не говорит о том, что этого вооружения нету, и это вооружение, эти образцы вооружения они взяли как раз в прицел их самолеты.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів, адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил РФ відтепер розуміють, далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими із води.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или Су-30СМ.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!